Маєте свій бізнес, я вам просто от советую, мій, блін, совет, сразу заводьте блог. Або якщо ви ще не почали навіть свій бізнес, заводьте, ребята, блог. Публікуйте відео в усіх соціальних мережах, блін. Заводьте інстаграм-сторінку, тікток-сторінку, тому що без цього зараз це взагалі дуже тяжко. І вам треба аудиторія, вам треба розказувати, показувати, комунікувати. Тим більше, якщо ви в чужій країні, от як ми знаходимося в Польщі, я тут взагалі нікого не знаю. Почав вести блог, я вже познайомився з людьми, в мене вже є якісь зв'язки. Мені пишуть люди, хочуть консультації, там і так далі. В тебе зразу появляються ось ці, ребята, коридори, куди тобі рухатися. А так ти до того сидиш. Бля, я вам кажу, я рік просидів в депресухі дуже дикий, блін, реально, блін. Ну, тобто в мене був такий, але ця депресуха, ну, коротше, я з неї виходив. І вийшов, в принципі, да, і почав вести, почав записувати, як є, так є. Хуярити і хуярити. Кожен день я записую відоси, я кожен день знімаю все, що в мене відбувається, викладаю, ви дивитесь. І точно так же ви можете почати це вести. Просто записуйте, що відбувається, викладуйте, що з того вийде. Да хер з ним. Не ставте собі цілі якоїсь, просто поставте так, що буду вести по два відео, по три відео, по 10 відео. І викидуйте, і викидуйте, і викидуйте. Подивіться, де ви будете там через місяць, через півтора. Я теж собі поставив за ціль просто рік фігачити відео. Кожен день. І де я буду через рік подивитися. Якщо мені не сподобається там, де я буду, то нахер той блог. Все, от така в мене задача.